Друзі, усіх вітаю! Як ви гадаєте, що це таке? Ось така розмітка і така вібро. Вона є в деяких країнах в Європі. Зараз я вам продемонструю, яку функцію вона виконує. Зараз на обгон авто їхати, ви почуєте, який звук буде. Або, наприклад, я ось зараз вийду, якщо вам чутно. Зараз музику виключу. Дуже корисна річ, я вважаю, на мою думку. Якщо, наприклад, водій вже їде, втомився і засипає за рулем, і його авто починає виїжджати на зустрічну смугу, він почує такий звук. Окрім звуку, йде вібрація на авто і на руль. Здається мені, що проснеться будь-хто. Так що дуже корисна річ. Зараз ви почуєте, друзі, який звук іде, коли авто наїжджає на цю смугу. Ось такий звук іде. Я думаю, вам було чутно. На цьому все. Всім пока.